Друзі, привіт! Ідемо по проспекту Свободи. І, мабуть, я вас сьогодні прокатаю по, е, до вокзалу. І обратно, якщо вдасться. Якщо буде трамвайчик. Ви поки підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і прямуємо.
Ну, типу, проект.
Гарна будівля. Оп! Чуть не, чуть не наїхали на мене. Ну. Оце, оце для вас контент знімаю і навіть не дивлюсь на світлофор. Бачите, на що я готовий заради вас. А ви ще думаєте, поставити лайк, підписатись чи ні? Давайте бігом. Хтось там вже співає. Ах, чую.
Найменше старшими.
Ну, не знаю, насчет трамвая. Сьогодні трохи жарко. Ну, побачимо зараз. Вулиця Дорошенка. Зараз саме такий час, що всі йдуть з роботи. Чуть не збило мене. Зараз такі жінки пішли, що треба бути обережними. Де ж так може тебе бахнути плечем, що відлетить телефон в одну сторону, ти в другу.
Прогуляємось. От цікаво, оці лампочки. Вони ж горять, мабуть, ну, ночі сто відсотків горять. Невже, невже вони так небагато споживають? О, якийсь рух. Зайду гляну. Тут теж дуже красиво. Ресторан «Крива липа». Багато закладів. Хто був тут? Лайкос. Таке місце, да, в центрі сховане такий цілий квартальчик. І одні ресторани. Одні ресторани. Тут ті. Ел Пако. Дівчинка знімає. Блогер. Розвелось тих блогерів вже не знаєш, де не плюнь, скрізь блогер. Кулінарна студія. Крива липа. Де ж та липа? Ресторани є, липи нема. Братиська. Но, якийсь китайський. Так, ну це вулиця Листопадового чину. Правильно. Листопадового чину. Добре, йдемо далі. А Львівська майстерня шоколаду.
Це цікава, цікава машина. Бачите. Мерседес. Когнітивний дисонанс. Зрозумій, що це за машина. Це ж, мабуть, був Мерседес. Розбив. Ану. Стой. Це просто розбив Мерседес. І в нього був номер іменний. Купив беху і... Ну а що? Ну а що? Цікава будівля. Вулиця Костюшка. Що то таке, не знаю. Чесно. А, все, поняв. Пузата хата. До речі, я вам скажу, не така вона й дешева ця пузата хата. Отак забігаєш, вроді би, да, там на подносиках все. Апетитненько все виглядає. Але по ціні те саме, слухайте, що в Макдональдсі поїсти, що в якомусь середньому ресторані. Так що ось така, ось така пузата хата. Ну, а це вулиця Січових Стрільців. Приймальна комісія. Ніхто не хоче поступити в університет Франка, да ще й який-то факультет юридичний. Подумайте, ще у вас місяця десь два є здати іспити. Може, хто по другому разу, може, хто вже юрист. Оце, до речі, про професії майбутніх наших дітей. Нічого не хочу сказати, але факультет міжнародних відносин. Ну, дивіться, зараз оці е, факуль... ну, факультет міжнародних відносин. Що саме це означає? Це іноземна мова. Да? Там німецька, англійська, польська, іспанська і так далі. Але зараз за розвитком цього штучного інтелекту, ну, ця професія відійде через три-п'ять років взагалі. Вона не потрібна буде.
Я дивився вже два ролика, ну, минулому тижні, читав цілу статтю, що ці професії відійдуть. Бухгалтера, кол-центри, банки. Скоро банк просто у вас буде в телефоні. Згадайте, коли ви останній раз були в банку. Ну, от коли ви заходили туди щось там виясняти. Все на телефоні, все повністю розкладка. Так само і перекладачі. Вони вже не потрібні. Вже, ну, це все по-перше. По-друге, хто такий перекладач? Він у вас, якщо йдуть якісь перемовини, да, наприклад, там якісь між, ну, комерційні, там, бізнес, там якісь структури, то це зайві уші. Це по-друге. По-третє, треба налаштовуватись на те, що, ну, просто забити там в чат джі пі ті, які професії будуть актуальні на перші там десять років. І ви прочитаєте. До речі, айтішники – це теж професія, яка відійде. Може, я вас здивував чимось? От. Але це професія відійде. Знаєте чому? Тому що вже програми пишуть програми. Вже люди не потрібні. В Китаї є, ну, вже багато я бачив на відео, є навіть цілі, цілі склади. Є склади, де е, ну, просто завантажують все без людей. Контейнерами, да, там, роботи завантажили. І є заводи, які випускають якусь електронику, вони працюють постійно і вдень, і вночі. І вдень, і вночі. Там навіть не включають світло. Там світло в цехах не потрібно. Їм не треба йти в відпустку, їм не треба платити зарплату, шукати там десь кадровика чи бухгалтера. <clears throat> Це ті професії, які вже все. Продавці теж відійдуть. Так що так. Добре, йдемо далі. Вулиця Листопадового чину. Іван Франко. Бачили пам'ятник на Личаківському кладовищі? Ну, там, де похований Іван Франко, можете подивитись, я знімав десь е, тиждень назад про, м, про Личаківське кладовище, про склепи. Такий досить цікавий. До речі, він внесений в ЮНЕСКО як пам'ятник архітектури під відкритим небом. Хочу зняти декілька роликів, там дуже є багато цікавих моментів. Управління Львівської залізниці.
Залізниць всього на Україні є шість. Ну, може хто знає, може хто не знає. Вони поділені між собою. От, тобто є Укрзалізниця і є шість залізниць. Перша це Львівська, Одеська, Придніпровська. Так, це три. Південно-Західна, це Київ, Донецька і Південна, це Харків. Шість штук. Запитуйте ще щось. Да, підписались чи ні? Чи оце просто слухайте мене? Давайте. Бачите, це контролери, друзі. Обличчя не знімаю, але завжди купляйте білети. Не їздіть зайцями. Не кроликами, не зайцями не їздіть. От вони зараз сядуть, а ви мене дивитесь. Може, десь в маршрутці їдете чи в тролейбусі. І зараз вас хопа! Так що купуйте білети. Саме краще телефоном розрахувались. Бачите, все, облава. Через ці двері. Через одні, а оці закриті. Все, зараз буде каса. Все, друзі, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора. На зв'язку.